Кварцовий чоловічий годинник Skmei Favourite. Корпус годинника виконано зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Годинник має підсвітку, її краще видно у вечірній час доби. Вона має зелений колір. Також бачимо, що в нас є стрілочний час та електронний. Стрілочний час налаштовуємо штифтом, що знаходиться справа посередині. Виймаємо його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Далі, щоб налаштувати електронний час, нам потрібно в режимі основного часу натиснути нижню праву кнопку. Бачимо, у нас тут починають блимати секунди. Верхньою ми збиваємо секунди до нуля, натискаємо нижню ліву кнопку, переходимо на години в циферблаті зліва. Верхньою правою обираємо потрібну кількість годин, нижньою лівою переходимо на хвилини. Знову верхня права, знову нижня ліва. Зараз ми обираємо дату, точніше це місяць. Місяць обираємо верхньою правою кнопкою, нижньою лівою переходимо на дату. Верхньою правою обрали потрібну дату, знову нижня ліва. Також нас зверху бачимо, зараз обираємо день тижня. Показано діленнями і також скорочення англійською мовою. Обрали потрібний день, знову натиснули нижню, нижню ліву. Бачимо, зараз ми обираємо е, варіанти годин. Це дванадцятигодинний формат чи двадцятичотиригодинний формат. Натиснули верхню кнопку. Тут у нас іде зараз дванадцятигодинний формат, натиснули верхню двадцятичотиригодинний. Обрали потрібний вам і знову натискаємо нижню ліву кнопку. Переходимо далі, бачимо, що у нас блимають знову секунди. Отже, ми налаштували основний час. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Основний час налаштовано. Далі, щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. Ес Пе, бачимо ось тут знизу, це в нас секундомір. Щоб його запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, тут у нас мілісекунди. Далі пішли в нас секунди в циферблаті зліва. Також в цьому ж циферблаті будуть відображатись години. Щоб поставити на паузу, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб збити до нуля, нижню праву.
Щоб перейти в наступний режим годинника, натискаємо нижню ліву кнопку. Це в нас основний час, секундомір, A L – це в нас будильник. Щоб запустити будильник, щоб його увімкнути, вимкнути або налаштувати час, ми використовуємо той самий механізм, що і з основним часом. Натискаємо нижню праву кнопку. Бачимо, у нас блимають години. Обрали потрібну кількість годин, натискаємо знову нижню кнопку, це ми зафіксували. А якщо вам потрібно налаштувати хвилини, ви так само, як і з основним часом, натискаєте нижню ліву кнопку і воно переходить на хвилини. Далі, щоб увімкнути або вимкнути будильник, ви в режимі будильнику натискаєте верхню праву кнопку. Ось тут знизу бачимо A L M підсвічується рисочкою. Далі C H. Тільки C H – це наш, у нас погодинний будильник. Тобто у вас будильник буде лунати щогодини. Обидва режими вимкнуті. Увімкнутий тільки основний будильник на час, який ми налаштували, або ж разом з погодинним сигналом, або тільки погодинний сигнал, або обидва вимкнуті. Це ми все робимо верхньою правою кнопочкою. Переходимо в наступний режим нижньою лівою. Основний час, секундомір, будильник, T R – це таймер. Для того, щоб налаштувати час таймеру, натискаємо нижню праву кнопку. Налаштовуємо, як і основний час. Верхньою ми налаштовуємо потрібну кількість годин, нижньою лівою переходимо на хвилини. Обрали потрібну кількість хвилин і зафіксували нижньою правою кнопкою. Щоб запустити таймер, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо, у нас пішов відлік в зворотньому напрямку. Ось тут у нас пішли секунди, тут у нас хвилини та години. Щоб поставити на паузу, натискаємо верхню кнопку. І щоб збити до початкового значення, нижню праву кнопку. Переходимо далі. Т два – це у нас подвійний час. Тобто ви можете налаштувати собі якийсь за іншим часовим поясом, наприклад, за іншою країною і так далі. Налаштовується точно так само, як і основний час. Все, основні всі показники ми налаштували.